Бренд Oxygenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Як ваш настрій, як ваші справи? Що, все так погано? А ну ще раз, як ваш настрій, як ваші справи? Є одружені люди в залі, поплескайте, хто одружений. Не перший раз вже, напевно, не? Вам сорок три роки? А. Ну, на шістдесят вісім виглядаєте. Я жартую. На сто. Е, е, мені дуже подобається, ну, я теж одружений, мені дуже подобається, коли одружені чоловіки раптом кажуть, ми з дружиною вирішили, і далі кажуть якусь таку хіню, ну, що він би сам до того не додумався ніколи просто. Знаєте? Ми з дружиною вирішили стати веганами. Та да. Або, не знаю, ми з дружиною вирішили піти на концерт Ані Трінчер. Та да, це твої музичні смаки, братан, я, я ж тебе з трьох років знаю. Коротше, ми, цей, ми з дружиною вирішили е, завести кота. Ем, це моє рішення взагалі було. Я хотів кота давно, та я хотів шерсть по цілій хаті, обісрано, щоб все було, подерті меблі. Я давно хотів, та. І то прикольно дуже, мені подобається. І я тільки не розумію, в мене багато людей, ну, називає своїх домашніх тварин, знайомих, називає це дітьми своїми. А є такі люди, які от мають домашніх тварин і називають то моя дитина. Поплескайте, якщо. Що, блядь? Ну, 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 дитина, ну, типа, ну, просто, ну, ні, <laughs> розумієте? Ну, типу, в мене є, в мене є друг, який називає свого пса сином. Я, я питаю в нього, кажу, братан, а це твоє рішення було так називати собаку, чи, ну, ваше? Він каже, моє. Кажу, тоді дивись, на правах твого кента мушу сказати правду. В цього песика ніс того бультер'єра з парку, блядь. Я думаю, що твоя с**ка з ним їбалась. То ні не твій син. Коротше, відвалюються друзі в мене, коли заводять домашніх тварин. Я не знаю, чого так. Перестали ми дружити. Стають дуже дивні. Я розумію, якби логіку, чому можуть називати тварин дітьми, бо є, ну, є певні схожості, так. Я, ну, помічаю це, відколи завів кішку, я такий, ну, розумію, ну, вони милі, дуже милі, правда? Типу, діти милі, тваринки милі, окей. Ще одна схожість, яку я помітив, вони дурні.
Ну, типу, ну просто як факт. І де, і я завжди, я от коли розказую цей жарт, деякі люди завжди ображаються, особливо ті, які мають дітей, вони кажуть, діти насправді дуже розумні, особливо їхні діти. Вони кажуть, та, він їсть козявки з носа, зато з ножем і вилкою. Тваринки так точно не вміють. Я маю насправді, ну, я дуже легко можу довести, що, ну, діти дурні, це нормально. От наїбати малу дитину. Ви пробували коли? Ну, це, типу, це легше, ніж людина, яка дивиться телемарафон. В дружини моєї племінник, йому чотири рочки, ми якось пішли гуляти, взяли морозиво, собі гуляємо. Я до нього підходжу, кажу, дай мені, будь ласка, своє морозиво. Він, ні, то моє. Я кажу, я попробую і віддам. Він образився, плаче, дружина моя схарилась, каже, ти розумієш, він тепер не довіряє тобі, він більше нічого тобі не, не дасть, він більше не буде тебе слухати. Ми взяли йому нове морозиво, йдемо, гуляємо. Кажу, дай, будь ласка, своє морозиво. Він такий зразу, ні, то моє. Кажу, то я попробую і віддам. Ні, ти мене обманюєш. Кажу, вибач, будь ласка, за той раз, я так більше не буду. Чесно? Звісно, чесно. Звісно. Все. Легко. Але попробуйте колись свого кота або пса забрати хавку. Побачите, що буде. А сортує хтось сміття? Давайте по плавних переходах поскакаємо. Хтось сортує сміття? О. Ну, ви серйозні це. Дуже, ну, добре бачити, що хоч хтось займається такою непотрібною справою. Е, я, ну, стараюсь сортувати сміття, але деякі, знаєте, ну, от мене бентежать деякі речі в цій всій штуці. Я оце от викидав сміття і звернув увагу на е, контейнер змішані відходи. Ви коли-небудь бачили ці контейнери, звертали на них увагу? От, ну, я просто комік, я люблю лазити по смітниках, ми так всі робимо. І я, я маю список. Я просто, ну, записав собі, що таке змішані відходи. Я вам зараз пере, перечитаю, це пише на контейнері. Значить, дивіться, змішані відходи – це залишки продуктів харчування, промаслений та ламінований папір, засоби персональної гігієни, тікток-блогери, використані одяг та взуття, гума та шкіра, розбиті лампи, онлайн-курси від блогерів про взагалі будь-що, бите скло, фаянс, фарфор, кераміка, підгузники і абсорбенти, автомобілі Тесла, ручки і маркери, брудні серветки та скатертини. А що не змішані відходи? Ну, просто, я, ну, я, що це? Просто, виходить, весь світ змішані відходи. І ми в ньому контейнери. І насправді, ну, я розумію, що це важливо, і це треба робити. Треба сортувати сміття. Я, якби, ну, якби...
Я недавно бачив відео, де з круїзного лайнера зливають відходи трубою в океан. Ну це, ну, це шокуюче відео, ну це піздець. Це, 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 знаєте, це наче взяли от український твіттер з Потапом, з єбом Тищенка, і, і оце все зливають в океан, і це, ну, це прям жесть. Типу, ну, дуже, і воно спонукає тебе, ну, сортувати то сміття. Але от так буває, знаєте, от, от якийсь такий в тебе поганий день, нема настрою, в новинах все хуйово, десяте квітня, сніг на дворі. І ти стоїш з тою фольгою біля смітника і думаєш, ну я їб думати, куди то має піти. Ну, ну я не поможу тому океану, блядь. Не виходить в мене оце сортувати сміття, і мені, мені кажуть, що Юра, ну ти це робиш не для себе, насправді, ти це робиш для своїх майбутніх дітей. І я і це розумію, все окей, та. Але ну ж нема гарантії, що мої діти не будуть га**нами. Правда? Ну, типу, ну якби я буду старатися, але ну Ілон Маск ж теж чиясь дитина, правда? Ну, ну, типу, ну уявіть собі, ну все життя ти миєш баночки з-під сметани, а в тебе народжується цей долба. Ну, типа, нащо це все тоді? Ну, для чого? Тому якось воно мене... І найбільше в цьому сортуванні всього сміття мене... Я, я не можу з того, як це роблять великі бізнеси і корпорації, і от, от весь цей цинізм і, і це лицемірство, яким вони займаються. Ну, от Макдональдс сортує сміття. Ви бачили це? Макдональдс. Ну, Макдональдс. Типа, може, то в ньому ж причина потепління глобального, ні? Ну, вони, вони почали з того, що перестали давати або дають дуже мало серветок. Ти мусиш ганьбитися, ніби ти на вокзалі хочеш в туалет сходити, просити ще серветки. Вони пішли далі, вони забрали контейнери. У них були офігенні контейнери. Такий великий, там все, що на підносі поміщалося, піднос, сміття з хати, все. Ідеальні. Я їх дуже любив. Тепер там конструктори. Ти мусиш попасти правильним сміттям в правильну дірочку. Стоїш кожен раз як дал... Ну це, ну це ж, ну це ж абсурд. І от що, ну от знаєте, куди вони далі пішли? Вони забрали кришечки, вони не дають кришечки на напої. І це, ну... Ми е, ходили на Макдональдс недавно з дружиною, е, бо там вийшла в них колаборація Майнкрафту, бачили? Бачили ту колабу Майнкрафту? Офігенно. І моя дружина, вона грає в Майнкрафт, тому ми вирішили піти на, на Макдональдс і купити оцей Майнкрафт меню. І мені дають Майнкрафт меню в здоровенній картонній розмальованій коробці. Всередині там іграшка зроблена з пластику, запакована в ще одну картонну коробку і коло без кришечки. Я дивлюсь на це і думаю, ну, я просто, я нічого не роблю, я просто стою, дивлюсь. І дівчинка з видачі каже, ви ще щось чекаєте? Кажу, ну, нормального ставлення хіба що, блядь. Ви, ну, що? І вона мені дає кришечку, каже, ми, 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 ми завжди дамо, якщо ви попросите, просто так ми пробуємо скоротити використання пластику, сука. Серйозно, каже, дайте три, блядь.
Ну, я так с**ився, чесно. І оце дружина це почула, така, є, народ, бля, пішла геть. Ця дивиться на мене, знаєте, цей погляд, коли, ну, ідентифікований. Ну і вона дає мені три, бо вона не може не дати мені три кришечки. Я беру, вдягаю одну на колу, іду собі біля виходу, там стоїть то їхній нівський контейнер, вона проводила мене поглядом, і тому я, дивлячись їй в очі, другу кришечку викидаю в контейнер для паперу. Пластик вони економлять. Тут мужчина питає, він ще, правда, сам того не знає, а де ж третя кришечка? Та я ж сказав за три кришечки. Ну, тепер так в Макдональдс схожу. Все, народ, дякую, ви чудова публіка, гарного вечора вам.